Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання спонукає нас замислитися над самим поняттям боргу. Чи стосується нас воно? Може, більшість із нас здивовано скаже, та ні, я нікому нічого не заборгував, нікому нічого не винен, я сам здобув все своїми руками. Але коли ми замислимося глибше, то побачимо, скільком людям ми завдячуємо нашим життям, нашою безпекою, своїм будинком, який хтось збудував, хтось купував його для нас, хтось його зберіг. Ми сьогодні завдячуємо так багато чим тим, хто мужньо стоїть на обороні нашого міста і всієї нашої батьківщини. Але найголовніше, своїм життям, своїм існуванням у світі ми завдячуємо Богові. І є ще одне поняття, яке сьогодні, в цей День Незалежности України, виринає перед нами, а чим ми завдячуємо нашій батьківщині? Адже в ті гіркі роки перед початком війни, тоді, коли вирував і в нас на Майдані Свободи антимайдан, навіть тут, у Харкові, тим більше на Донбасі, в Криму, чути було голоси. А що нам дала Україна? Що нам дала ця ваша незалежність? І тільки тоді, коли людина втрачає це, вона усвідомлює, як справді багато вона дала. Дала не тому, що обдарувала нам чимось предметним, Україна дає нам відчуття нашої власної ідентичності. Без відчуття своєї закоріненості на цій землі, своєї причетності до батьківщини ми ніколи не станемо повноцінними особистостями. Ми можемо стати успішними блукачами десь там за кордоном, можемо пробувати реалізуватися там, але ніколи не буде в нас тієї повноти відчуття нашої людської гідності, яке дає нам зв'язок із землею, на якій ми виросли, до якої ми відчуваємо свою причетність. Це земля нашого народу, земля, яка дарована йому була Богом. Хай історики визначають, де, коли, звідки, як прийшли наші предки, далекі-далекі предки на ці землі. Але ці останні, принаймні, тисячу років ця земля є нашою батьківщиною. Навіть ця земля Слобожанщина, яку дехто хотів би вирвати з українських просторів і передати комусь іншому, сказавши, що тільки за імператриці ця земля була заселена, чи ще перед тим за Олексія Михайловича, за імператриці Катерини південь України. Але насправді ще тоді наші уходники заселяли цю землю, коли нею блукали лише табуни диких тварин, та коли перетинали її ординці. Наші предки засновували тут Святогірський монастир, ще колись давно будували городище над Дінцем, та й сам Дінець дістав свою назву Сіверський завдяки тим нашим предкам, сіверянам, одним, одному з українських племен, яке заселяло береги цієї нашої улюбленої ріки. Тільки той, хто втратив батьківщину, може відчути її ціну. Мені доводилося, коли бував у різних країнах, зустрічатися з нашими земляками. І хоч як би вони не намагалися приховати від себе цю травму, набагато більше, ніж наша травма від відчуття постійних обстрілів, небезпек, повітряних тривог, на них тавро своє накладає ця травма втрати батьківщини. Бо дехто і намагався дочекатися цієї миті, щоб податися десь в інше місце, тим більше, що стали платити ще якісь гроші, як втікачеві з України. Так, вони мають забезпечення, може не гірше, ніж тут ми в Україні, але вони не мають того, що ми маємо довкола себе, під ногами нашої рідної землі.
І ця війна, яка іде за майбутнє нашого народу, це теж наш спосіб повернути частинку цього боргу нашій країні, нашому народові, який народив нас і дав нам цю прекрасну землю. Кожен із нас по-своєму може зараз давати свою відплату. Мабуть, найдорожче на фронті, коли зі зброєю в руках наші співвітчизники стримують російську орду і захищають нашу землю. Але і тут, у запіллі, коли ми можемо зберігати спокій, коли ми можемо долати ті хвилі дезінформації, які приходять до нас, а їх чимало, і паніка, і ці під'южування наше на згоду із територіальними поступками Росії, на будь-який принизливий мир, це і постійні, зверніть увагу, розкручування на телеканалах сюжети про ухилянтів, яких ловить Т Ц К, одиниці людей, які тікають від Т Ц К, на відміну від сотень тисяч, які реєструються у відповідних органах і в разі потреби йдуть на фронт, вони стають для нас таким образом нашої сучасної дійсності. Один розумний польський журналіст у цій хвилі антиукраїнської істерії, яку намагаються проросійські сили зараз підняти в Польщі, сказав, а мені здається, поляк це пише, не українець, що ось ця українська істерія пов'язана із комплексами меншовартості, бо ми, поляки, просто соромимося визнати того, що якби ми були на місці українців, ми б не могли витримати ці навали. Ми б тікали, ми б уже капітулювали, здали нашу батьківщину. Не будемо оцінювати цих припущень, які робив іноземець. Скажемо про одне. Ці роки війни, відібравши у нас спокій, здоров'я, багато чого ще, відкрили нас по-справжньому світові. Після тих років, коли Україна сприймалася як частинка якогось великого російського світу, сьогодні вона з подивом сприймається всім світом як земля мужніх людей, які показують Європі, Америці, Азії приклад боротьби за свободу, вміння цінувати свою свободу. А хто ще, як не ми, мешканці Слобожанщини, предки яких у сімнадцятому столітті і переселялися сюди, бо шукали свободи, і слободами називали свої поселення, можемо оцінити це. Ми боремося за своє майбутнє. Ми боремося за свою свободу, на якій і базується те повноцінне розкриття людських талантів, якого чекає від нас Бог. Бо це теж буде наша Відплата за неоплатні борги, які ми маємо перед нашим Творцем, тим Творцем, який створив нас на свій образ і подобу, давши нам, кожному з нас, свою ідентичність і чекає, щоб ми зуміли відстояти її, захистити, щоб ми зуміли відчути, як це бути Божими творіннями, бути українцями, справжніми господарями на своїй землі, здатними цінувати і захищати її. Амінь. Слава Ісусу Христу!